Вітаю вас, шановні. Як вам ця спека? Вам же теж зараз хочеться гуляти тільки вночі. Ех, якби не комендантська, я б уночі виходив гуляти, а вранці повертався додому просипати цю спеку. На жаль, вночі погуляти зараз не можна, тому я вирішив зробити це в старенькій грі Batman Arkham Asylum або ж державною Batman Лікарня Arkham. Із цієї серії ігор та особливо з цією частиною в мене багато пов'язано. Я починав її проходити рази три, але кожного разу чомусь закидував. Але пропоную сьогодні разом подивитися на пригоди багатого чоловіка, що щоночі вдягає БДСМ костюм. На цю гру якраз була знижечка, а також є непоганий український локалізатор, про який мені є що сказати, але це буде ближче до кінця відео, тому не розходьтеся раніше часу. Що ж, наливайте собі водички з льодом, візьміть морозиво, якщо ще не розтануло, лягайте під кондиціонер і приємного перегляду. Гра розпочинається з катсцени, які нам показують самого Бетмена, який везе в Бетмобілі Джокера. Пунктом призначення виявилася психлікарня Arkham, де Джокера вже готові посадити в клітку, а може і на пляшку. Я гадаю, всі, хто дивиться це відео, заходили в мережу інтернет хоча б раз за ці 70 років, і пояснювати, хто такий Бетмен, не треба. Але якщо ви щось підзабули, все ж уточню основи хто куди, щоб підготувати до гри сюжету в подальшому. Отже, події розгортаються в місті Готем, яке славиться хіба що величезним рівнем злочинності та корупції. Ну, місцевий Київ. І жив-проживав у цьому місті хлопак на ім'я Брюс Вейн. Жив непогано, адже його батьки були заможні люди. Однак у якийсь момент його батьків застрелив прямо у нього на очах якийсь рандомний бандит, після чого Брюс поклявся присвятити життя боротьбі з злочинністю. Однак не думайте, що він заради цього пішов у політику, почав впроваджувати реформи щодо підняття рівня життя в Готемі та фінансувати поліцію. Маленькому Брюсу спала на думку більш адекватна ідея. Уже з дитинства він почав старанно навчатися і тренуватися, а ставши дорослим, натягнув костюм із найближчого стриптиз-клубу і почав по ночах бити злочинцям пики, називаючи себе Бетменом. Жарти жартами, але Брюс серйозно підійшов до справи. Він не просто розкачався як бик, а ще створив собі цілу купу високотехнологічних гаджетів та напівмашину, напівтанк, що допомагали йому при боротьбі з ворогами. Ворогів у нього стільки, що не перерахуєте по всіх пальцях рук і ніг. Тут буквально лиходії на будь-який смак. Від відчайдушного вченого, який йде на будь-які злочини заради порятунку дружини, до просто величезного крокодила. Однак таким собі архіворогом для Бетмена завжди був і залишається Джокер, той самий чубрик, якого привезли в санаторій. Джокер лише на перший погляд виглядає абсолютно несерйозним та незагрозливим. Насправді він має чудову здатність до планування та деяку харизму, що дозволило йому керувати величезною бандою. Чого ж він хоче? Ну, просто хаосу. Ну він такий типовий навіжений, дії якого виправдані тим, що він навіжений. Зараз подібне викличе хіба що закатування очей, але для гри 15-річної давності, ще й заснованої на коміксах, ну, пробачається.
Утримувати Джокера та інших лиходіїв у звичайній в'язниці не варіант, бо вони звідти тікають. Саме тому для них створили суперв'язницю на території психлікарні arkham. І я розумію, утримувати тут Джокера, йому допомога психіатра не завадить. Але що тут роблять із напівлюдиною напівкрокодилом? Йому теж проводять сеанси у психолога і все таке. Я не розповів і сотої частини всієї інформації, які ще є важливі персонажі, однак про них я краще розповідатиму, коли зустрінемося з ними особисто, бо такими темпами я пролог пройду десь через годину. Отже, події гри якраз розпочинаються з того, як Бетмен зупинив Джокера після його чергових злодіянь і привіз у цю саму лікарню, однак запідозрив щось недобре і вирішив привести Джокера аж до його камери. Тут хвилин так 10 треба було просто йти, слухаючи жарти Джокера та розглядуючи місцевий ремонт. У якийсь момент охоронець сказав, що Бетмену далі не можна, це мовив в нього якось прав. І тут Джокера, якого до цього прикутого до візку супроводжували четверо охоронців зі зброєю та Бетмен, далі ведуть лише один охоронець та якийсь доктор. Ну, дякую, що хоч наручники вдягли на нього. Якимось невідомим чином це не допомогло, Джокер одразу позбувся охоронця і, поки Бетмен не встиг дістати його, втік і натравив на нього бандитів. Тут мене навчили битися і, знаєте, бойовка в цій грі викликала у мене неоднозначні враження. Для початку вона застаріла, 15 років дають про себе знати. Анімації занадто різкі, плащ постійно проходить повз ворогів, ще й сам Бетмен не завжди слухається. Однак чого у боїв не відняти, це їхня видовищність. Серйозно, після усіх цих Sekiro, Elden Ring та інших ігор, де треба було дрочити таймінги, мені просто приємно спамити дві кнопки і дивитися, як Бетмен майстерно всіх розкидує. Основними тут є дві кнопки – удар та контрудар, який можна зробити, коли над ворогом з'являються такі блискавки. Трохи пізніше з'являться вороги, яких перед атакою треба перестрибнути, також нові гаджети непогано допомагатимуть у бою, коротше, битися не набридає. І хоч у наступних іграх серії бої набагато краще, ставлю респект цій частині за те, що заклала певну базу. Отже, після побиття кількох бандитів з Бетменом по телевізору, навіть не питайте як, зв'язалася Гарлі Квін. Це, хто не знав, помічниця Джокера, і у неї, треба сказати, цікава історія. Раніше вона була психотерапевтом Джокера в цій самій лікарні. Однак терапія пішла трохи в іншу сторону, і він звів її з розуму в усіх сенсах цього слова. Вона помішана на Джокері, не дивлячись на те, що він психопат та аб'юзер. В іграх вона представлена просто як пішак Джокера, але в коміксах вона все ж пішла від цього дебіка та наче навіть почала допомагати Бетмену. Отак, дівчата, беріть з неї приклад. Харлі одразу питає, як мені її новий костюм, і він мені просто чудово. Але їбальник у неї, звісно. Слухай, ти не могла б натягнути пакет на голову, тоді взагалі було б. Окрім того, вона сказала, що взяла в заручники наглядача в'язниці, тобто фактично вони з Джокером захопили лікарню.
Трохи далі я допоміг копам врятуватися від газу Джокера, який, якщо вдихнути, змушує жертву безупинно сміятися, а в результаті вбиває її. Наявність цього газу вказує Бетмену, що Джокер спланував усе це вже давно. Після цього Бетмен нарешті наздогнав самого Джокера, який натравив на мене ось цю падлюку. Це типу перший boss fight, якщо можна так сказати, бо я так і не зрозумів, як його перемагати. Особисто я просто кидав у нього бетаранги та лупив по ньому, коли він врізався в стіну, і через деякий час паскуда сама здохла, навіть добивати не довелося. Джокер провокує Бетмена скинути його вниз, зупинивши раз і назавжди, але той все ж не наважується. Забув сказати, у Бетмена є єдине правило – ніколи і ні за яких обставин не вбивати. Взагалі. Бетмен, ну обов'язково ж його скидати, ти ж міг його просто підчепити своїм гаком, ну у тебе що, мізки теж як у кажана? У результаті Джокер тікає, а щоб Бетмен не йшов за ним, Гарлі Квін схопила комісара Гордона. Це місцевий інспектор Лестрейд, який співпрацює із Бетменом та всіляко йому допомагає. У Гордона також є донька на ім'я Барбара, яка в секреті від нього допомагає Бетмену під псевдонімом Оракул, спілкуючись із ним по рації та надаючи всіляку інформацію. Що ж, тепер треба рятувати тата Барбари. На щастя, від одного з викрадачів віє бухлом, тому можна просто піти за слідом запаху. Однак на шляху мені трапилися бандити, яких неочікувано не можна просто так взяти і побити. У них з'явилась вогнепальна зброя, тож у відкритій сутичці навіть Бетмен не вистоїть. У такі моменти треба діяти по стелсу, і стелс у цій грі, ну, прикольний. Не прям щось видатне, але є багато варіантів по утилізації ворогів. Тобто кинути поряд із ворогом камінь, щоб він озирнувся, а потім підкрастися до нього зі спини – це найменше, що можна тут зробити. Можна підірвати стіну, схопити ворога зверху, стягнути його за допомогою гака, ну або просто налетіти на нього і добити, поки він не встав. Варіативності тут купа. Головне тут переміщатися по ось таким гаргулям, а також користуватися рентгенівським зором. Мене особливо прикриває штучний інтелект тут ворогів. Так, вони глухі і сліпі, як у більшості стелс-ігор, але вони намагаються ходити парами, прикривати одне одному спину, вони адаптуються до дій Бетмена. Тобто, якщо вони, наприклад, побачили, як ви втекли від них вгору, вони стрілятимуть по гаргулям, якщо через решітку в підлозі, стрілятимуть по підлозі і так далі. Знову ж таки, як і бої, стелс буде краще розвинений у наступних іграх, а тут ще ближче до лейтгейму, але і те, що є, мені сподобалося. Після невеликого стелсу можна нарешті вийти на вулицю, і пролог, можна сказати, закінчений. Можна досліджувати весь острів arkham, але наразі цього не рекомендується, бо більшість шляхів закриті. Дивіться, ця гра є метроїдванією. Хто не знає, що це, не лякайтесь, то не мацюк, а не офіційний жанр, до яких приписують ігри, де шлях до нових локацій відкривається по мірі отримання нових інструментів по ходу сюжету. Тобто, наприклад, зараз Бетмену потрібно потрапити в певну локацію, прохід до якої закриває стіна. Треба піти до машинки та дістати з неї вибухівку, яка дозволить знести цю та інші хиткі стіни.
Особисто мені така концепція подобається, бо гаджети стають більш функціональними та і мапа більш взаємопов'язана. Однак це може сильно вибісити, коли проходиш якусь локацію по сюжету, а там колекційна шняга, до якої не дістатися. І гра така каже: ні, солоденький, спочатку йди далі по сюжету, а потім повертайся сюди. Хоча й не сказати, що тут є що досліджувати. Острів невеликий, а єдиний сайд-квест – це збір колекційної шняги та розв'язання загадок, тому піду не по сюжету. Batman відігнав гопників від свого Бетмобілю та дістав з неї бет-вибухівку, за допомогою якої підірвав бет-двері та потрапив у бет-лікарню, де має знаходитися Бет-Гордон. Тут мене попросили врятувати трьох лікарів, яких взяли заручники, але тут нічого цікавого. Раз, два, три. Розібравшись із цим, Batman надишався якимось газом, після чого натрапив на навіть агресивніших, ніж зазвичай, бандитів, а також якусь стрьомну фігуру. Він пішов уже за нею, але знайшов лише тіло Гордона. Далі Batman потрапив у морг, та в мішках виявилися його батьки, а також ось цей любитель скримерів, який переніс мене у якийсь постапокаліпсис. Отже, знайомтеся, Страхопудало. Блять, яке у нього гарне ім'я. Це теж один із класичних ворогів Бетмена, але про нього мало що можна розповісти. Основна його фішка – це газ, який викликає в жертв галюцинації їхніх страхів. Тобто, якщо ви арахнофоб, то ви будете бачити цілу купу павуків, якщо клаустрофоб, вам почне здаватися, що стіни стискаються, а якщо боїтеся згоріти заживо, то просто опинитеся в центрі Києва зараз. Як ви розумієте, Batman надишався цим газом і мушу визнати дивні у нього якісь страхи. Тобто він справді боїться скелетів та величезного мужика, що шукатиме його посеред уламків у торнадо? Що ти курив, козаче? Тут гра перетворюється на платформені хованки, де треба дійти до прожектора, що спалить опудала. Момент хоч і додає різноманітності, але за всю гру таке буде зустрічатися ще тричі, тому під кінець вони мене вже заїбали. Прийшовши до тями, Batman усвідомлює, що бачив не Гордона, а просто рандомного тіпа, тому старого ще можна врятувати. Тримає його особисто Харлі Квін, які допомагають їй посіпаки. Тут фішка в тому, що не можна взагалі палитися, бо старого вб'ють. Вирубати нікого не треба, можна одразу побігти до Харлі та врятувати Гордона. У цій же кімнаті знайшовся ще один класичний лиходій – Бейн. Він насправді один із легендарних лиходіїв, адже став одним із перших, хто переміг Бетмена, зламавши йому хребет. Однак тут він більше схожий на немертвих з ДС, бо, як він сказав, докторка, яку я врятував трохи раніше, викачала з нього весь веном. Веном – це хімікат, який Бейн вводить собі в кров та який працює як стероїд, тобто робить носія сильнішим і просто сильнішим. Тут подзвонив Джокер, який натиснув кнопку, і тут у Бейна вилилася якась рідина, яка перетворила його на ось цей величезний шмат лайна. Блядь, дядя, у тебе як, тіло не уснуло? Це вже другий босфайт, але він не сильно відрізняється від попереднього. Кидай батаранг, коли він на тебе біжить, та тікай, коли кидає каміння. Я ще думав їбашити його вибухівкою, але Batman дуже довго її ставить, тому обійдемося традиційними методами.
А, так, у якийсь момент він прикличе посіпак. Бос Самонер, що може бути краще? Ням-ням-ням-ням-ням. У підсумку Бетмен переміг, відправивши Бейна плавати разом із Бетмашинкою. Він посадив Гордона на човен до міста, щоб той був у безпеці, а сам вирішив нарити інформацію на цю лікарку. Звати її доктор Янг. Вона була звичайним лікарем з Arkham, але потім Джокер заплатив їй, щоб вона створила препарат на основі Веному, але покращену версію. Зі слів самого Бетмена, Джокер бажав отримати армію з 1000 Бейнів. Спасибі, одного мені вистачило, здачі не треба. Тепер треба піти за самою Янг, яка має бути в головному маєтку острову. Тут я півгодини бігав туди-сюди, не розуміючи, куди йти, у яку решітку залазити, але врешті-решт знайшов і формулу титану, так називається той препарат, і саму доктора Янг, чи докторку, неважливо. У процесі, правда, був іще один тріп зі страхопудом, але тут багато нового не з'явилося. Єдине, що я тут постійно фейлив, хоча б готовий присягтися, що мене не мало помітити. Але мене це не зупинило, і тому ось друге фаєр-шоу. Доктор Янг одразу починає виправдовуватися, нібито Джокер їй погрожував та встигає сказати лише щось про ботанічні сади, перш ніж героїчно померти від бомби. Щойно Бетмен прийшов до тями, прийшла Харлі Квін разом із начальником в'язниці, мабуть, щоб попонтуватися, але втекла, залишивши Бетмена битися з гопниками. Після цього Оракул по рації сказала, що прохід до садів зачинений і доступ до нього має бути в начальника в'язниці. Дуже зручно, що Харлі прямо тут його вдарила і тепер можна пройти по сліду з його крові. Подібний момент, до речі, мене під кінець гри вже так заїбав. Фактично постійно треба йти по якомусь сліду, чи то кров, чи то запах, чи то відбитки пальців. Не сказати, що це прямо уже бісить, але навіть якби мені просто маркер на мапі вказали, то було б не менш цікаво йти. Добре, прийшов я до потрібного місця, і тут сталися дві важливі події. По-перше, Бетмен взяв картку у начальника і вставив її в свій якийсь гаджет. Коротше, можна тепер замовити ось такі термінали, які закривали прохід до локацій. А по-друге, Бетмен зустрів ось таку даму на ім'я Отруйний Плющ. Але її ви можете називати ходячий фансервіс, бо, ну, пояснювати, мабуть, не треба. Хоча насправді такий вигляд у неї можна виправдати тим, що вона наполовину рослина і, мабуть, дихає через шкіру. Але кого я обманюю, якщо розробник хоче когось роздягнути, то причину знайдуть. Отже, хто ця дама така? Раніше Памела Айві, це її справжнє ім'я, була доктором біологічних наук, але в ході якихось експериментів вона перетворилася на ось такий гібрид людини та рослини. Вона вміє говорити з рослинами, контролювати їх, а також може поцілунком підкоряти своїй волі людей, яких ненавидить за їхнє шкідливе відношення до природи. Навіть зараз вона просить Бетмена змінити її, щоб лише допомогти рослинам, на що він відповідає.
Ну мені ж похуй, я кажан.
Однак одразу після нього приходить Харі, із якою Плющ взагалі найкращі подружки, та звільняє її, а разом із нею ще купу психопатів у прямому сенсі цього слова. Ну і мені тепер із Харі треба розібратися, раз уж видалася така можливість. Побивши її чисток та врятувавши поліцейських, Batman з легкістю її вже вдруге нокаутує та залишає сподіватися, що її Джокер за нею повернеться. Тепер я нарешті можу піти в ботанічний сад, де має знаходитися лабораторія з титаном. Пройшовши тут усе, Batman стикається з Джокером, який без церемоній стріляє пістолетом з титаном у своїх же підлеглих, і тепер буде boss fight. Я от що помітив, гра не дуже так балує різноманітністю босів. Ну тобто, перекачаний мутант, ще більш перекачаний мутант, два перекачаних мутантів, якось ну не. Зате вони можуть дамажити одне одного, а також їх можна усідувати. Так, тримаю в курсі. Один мутант, два мутанти, хоч 10 таких поставте, результат буде один. Не треба! В процесі бою лабораторія з титаном була знищена, але прохід назад заблокований. У цій ситуації Batman викликав власний літак, я вже думав, він збирається перелетіти на інший бік, але ні, він просто замовив доставку такого тросу. Ні, нормально. Якщо у тебе власний літак, який ти використовуєш як голову, то чому я ще повинен лазити по всіляких кішках?
Тому що я Batman.
Зараз Batman хоче зробити антидот від залишків титану, але для його створення потрібна якась квітка. А хто тут найкраще знає з рослин? Пані отруйний плющ. За допомогою аргументів, що Джокер зруйнує все на острові, як людей, так і рослин, а також пару погроз, Плющ погоджується сказати місце знаходження потрібної квітки. Погана ж новина в тому, що вона знаходиться в лігві вбивця Крока. Ми ще бачили його на самому початку. Ну що, варіантів у нас небагато, пішли шукати. Коп, якого я до цього вдвічі рятував, розказав мені, що камера для Крока знаходиться під будівлею з самого початку гри, тому треба повернутися туди. По дорозі Batman зловив черговий тріп і від токсину страхопудала, але цього разу йому показується заставка із початку гри, тільки тут Batman і Джокер помінялися місцями. Не розумію, тут типу показується, що Джокер переміг, чи Batman просто боїться виявитися таким же навіженим, як Джокер. Не знаю, але хода в Харі капець яка кумедна. Урешті-решт Джокер просто пристрелив Batman, з'явився екран смерті, але замість завантаження на чекпоінт я опинився в уже знайомому королівстві Страхопудала. Вам розповідати, чим тут треба займатися? Подолавши ці наркотики, Batman стикається зі Страхопудалом особисто, який вколює йому десятикратну дозу свого токсину, повертаючи в тріп. Тут треба було просто битися зі скелетами, а ще вилазив скелет титан. Двічі, сука, але на щастя вони вмирають від одного врізання в стіну. Отже, Batman прокидається, а Страхопудало, піджавши хвоста, тікає. Наздогнати його вдається в самому лігві Крока, де той погрожує кинути свій токсин в каналізацію, від чого весь Готем охопить страх. Рятує ситуацію, що несподівано вбивця Крок, який нападає на Страхопудала та затягує його собою під воду. Сумувати за ним не будемо. Після цього була місія, де треба ходити по лігву Крока та збирати ось такі рослини для антидоту. Зауважте, що саме ходити, бо якщо будете бігати, Крок схопить вас із-під води та одразу вб'є.
Іноді крок також буде вискакувати та лякати вас, але тут треба просто вчасно кинути в нього батарангом, а також іноді ламатиме платформи під вами. Момент насправді цікавий. Трохи душний і затягнутий, базару мало, а мені вже набридло битися, тому походити по каналізації та поухилятися від величезного крокодила було навіть розслабляючим. Про самого крока я мало що можу розповісти. Ну, він мутант, напівлюдина, напівкрокодил, вбиває людей, щоб їх їсти, і ось все. У кінці цього рівня треба було втекти від цих дуже сирих черевичків, а також заманити його в пастку, підірвавши під ним підлогу. Перемога! Що ж, після цього Batman повернувся на свою базу, де розробив антидот, а в цей момент рослини плюща зовсім вийшли з-під контролю, і тепер її треба зупинити першочергово. По дорозі треба було ще побити людей Джокера, з якими, звичайно ж, були ці хавки на мінімалках, і нарешті Batman дійшов до цієї зеленої красуні. Вона каже, що помилялася, насправді від титану її діткам, так вона називає рослини, не було боляче, вони лише еволюціонували, тому Batman, сподіваюся, ти взяв з собою вогнемет. Не повірите, але це другий за всю гру бос, не враховуючи хованки від страхопудала і крока та нескінченні повтори цих потвор. А більш цікавим бій не стає, бо тут треба просто ходити зі сторони в сторону та чекати, поки ця паскуда відкриється, щоб кинути в неї батарангом. Бій дуже довгий, але взагалі не складний. Самі бачите, з яким трудом я ухиляюся від її атак. У другій фазі нападатимуть поліцейські, яких вона причарувала, але їй це не допомогло, тому я не без задоволення позбувся бур'янів. Бляха, вона ще такі звуки видає, це капець. Отже, фінал. Джокер зв'язався зі мною по рації та сказав приходити в тюремний блок для, скажімо так, кульмінації цього вечора. На вході мене зустріли його посіпаки, які, на диво, не були налаштовані агресивно, але я їх все одно відхамсилив, так, для профілактики. Уже всередині мене зустрічає особисто Джокер, який машнить на мене, що я зруйнував усі його плани, але повеселитися ще є шанс. Він показує мені Гордона, який взагалі-то мав бути у місті, та натравлює на мене своїх шісток. Знову два титани ще й з купою посіпак. Вам не набридло? Після, я сподіваюся, останньої битви з цими титанами, Джокер стріляє в Гордона титаном, але Batman героїчно закриває його собою. Той якимось чином просто на характері відмовляється перевертатися на страховисько, на що Джокер з відчаю стріляє вже в себе. На події в Arkham злітаються репортери, і вони якраз бачать сцену, як Джокер мутант уцює Бетмена, який вколов собі антидот і готовий до останньої битви. Настав час для фінального боса, і знаєте, за останній час я бачив чимало поганих босів, але цей, ну, просто лайно. Як виглядає бій? Джокер щось маше своїми лапами, потім тікає на гори і натравлює на вас своїх хлопців. Розібравшись із ними, треба скинути його вниз і, поки він застряг своїми кігтями, дати ляпаса кілька разів, повторювати до перемоги. Серйозно, більш нудного і нецікавого боса треба ще придумати. Тут і боса майже самого немає, тільки його шістки. Гра ну так прекрасно все було, не треба було в кінці так все зіпсуватися.
У підсумку Бетмен та Джокер обмінюються шаблонними репліками, після яких Бетмен заряджає свій кулак вибухівкою і прописує чіткий хук по щелепі клоуна. Це перемога. Уже пізніше Гордон розказує, що всіх злочинців повернули в їхні клітки, залишків титану позбулися, а ті, хто перетворилися, почали приходити в норму. Також він каже Бетмену, що той заслужив трохи відпочинку, але тут по рації повідомили, що ще один бандит грабує банк і наш кажан одразу полетів рятувати місто ще раз. Титри. У сцені після титрів показується ящик титану, що плавав по воді та за яких вхопилася рука страхопудала, що натякає на те, що він не вмер та продовжить кошмарити мене в наступних іграх. На цьому завершився Batman Arkham Asylum, і цього разу буде лише одне відео, бо це найкоротша гра, про яку я досі робив відео. Серйозно, я пройшов її годин за 10, із яких 3 збирав трофеї загадника та проходив випробовування, тому вважайте взагалі 7. Але не сказати, що це погано. Гра чисто такий атракціон на один вечір. Я би за один вечір її пройшов, якби не відключення світла, але неважливо. Побити перекачаних поганців у шкурі Бетмена – це був максимальний чіл. Звичайно, були й негативні моменти. Боси в цій грі – це просто антиприклад того, як треба робити босів в іграх. Однак в цілому враження у мене цілком позитивні. Мушу визнати, що гра все ж застаріла. Ні, виглядає вона чудово для свого часу, але мені, як людині, яка проходила наступні, більш пропрацьовані частини серії, було складно звикнути до відсутності багатьох механік у грі. У тому ж Arkham City і світ більший, і боси краще, і додаткові місії, сука, є. Я можу порекомендувати вам саме цю частину лише по двох причинах. По-перше, якщо ви хочете ознайомитися з усією серією, то так було б непогано почати саме з цієї. А по-друге, це поки що єдина частина серії, у якої наявний український переклад. Однак прямо зараз у активній розробці українізатор на Arkham City, і я навіть беру участь у роботі над ним. Ми вже переклали більшу частину тексту, але роботи досі дофіга. Якщо ви бажаєте підтримати наш проєкт, в описі під відео буде посилання для донатів. Це мотивуватиме нас працювати швидше, а також дозволить не померти з голоду. Ну а в мене на цьому все. Ставте вподобайки та пишіть, чи сподобалось вам це відео. Не забувайте про донати по посиланнях в описі. І невеличкий такий анонс, наступне відео має бути у новому форматі, тому не пропустіть. Гарного вечора вам і слава Україні!